Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. От і прийшла весна. Все потроху прокидається, квітнуть весняні первоцвіти, і у затятих орхоманів чергове загострення. Так, це розпаковка. У березні було запропоновано організувати збір на замовлення від постачальника Мікі Орхідс. Питання в тому, що для замовлення треба назбирати на кожну рослинку мінімум 20 броней. Тому було обрано найбажаніші і найпопулярніші сорти рослин, наприклад, дендробіум фармері. І, звичайно, одній людині не потрібно 10 чи 20 однакових фармерів. Тому треба було бронювати і чекати, щоб назбиралося 20 бажаючих на цього фармері. І так з кожною рослинкою. Якісь рослинки збираються дуже швидко, якісь повільно, а якісь, на жаль, не збираються. Сама не знаю, як я наважилася прийняти участь у цьому зборі. Побачила анонс, а далі все як в тумані. Навіть результат мого замовлення мене здивував, оскільки я любитель катлей, але з шикарних запропонованих красунь не замовила жодної. Зважаючи на мої вподобання, це, мабуть, саме дивне моє замовлення. І як ви думаєте, хто це тут у нас зів'ялим квітконосом? Зараз я розпакую цю інтригу. Та-дам! Фаленопсис шилеріана у розмірі 2,5. Мабуть, вона упріла трохи в дорозі і, на жаль, квітконос зів'яв і відсушив всі бутони. Плюс з'явилася блакитна пліснява. Але ж корені таки є. На вулиці весна, тож маю надію, що вона швиденько адаптується і запустить у ріст нові корінчики. Ось така красунька. Так, хто там в нас наступний? А наступний сюрприз. Я, до речі, не відразу згадала, хто це такий. Спочатку я подумала, що це психопсис. Так, я таки наважилася замовити психопсиса. І потім, коли я розпакувала психопсис, я зрозуміла, що ця рослинка не психопсис. Чомусь я забула, хто це. А це дендробіум в розмірі 1,7. І ви подивіться, який гарний бутуз з новим ростом. Красунчик. Але так, розмір досить малий. І хто знає, скільки років мені ще чекати першої квіточки.
Ну що ж, перейдемо до розпаковки наступної рослинки. І як ви вже зрозуміли, це має бути психопсис. Я замовила його у розмірі 2,5. Взагалі-то я наважилася на вусатого психа, але оскільки я довго думала і зробила на нього замовлення після закриття збору, мені дісталося те, що залишилося. І насправді я рада, що взагалі мені хоч щось дісталося. Отакоє. Іноді довго думати не варто, можна залишитися без нічого взагалі. Ну і нарешті ми дібралися до того самого дендробіума Фармері. На нього був такий ажіотаж, що і я довго не думала. Він має неймовірне цвітіння не тільки на фотографіях від постачальника, але й на світлинах від колекціонерів. Сподіваюся, мої умови і догляд йому сподобаються, але до розміру цвітіння нам явно ще пару рочків рости, якщо не більше. І що ви думаєте? Я роздивлялася, які гарні рослинки до мене приїхали, і думала для адаптації лишити їх у мосі на якийсь час. Ну, хіба що шилеріану пересадовити, бо блакитна цвіль не входила в мої плани. Але, знаючи себе, не так сталося, як гадалося. Після розпаковки я приготувала все для пересадки і несподівано все, крім психопсиса, пересадила у пінію. Та через кілька днів довелося і психопсиса у неї пересадити, бо я його дуже гарно полила, і мох став занадто вологим. Було б прикро зіпсувати такі гарні корінчики. Ну, не можу нічого з собою зробити в цьому плані. При отриманні нової рослинки завжди лізу їй у коріння зі своїми пересадками. До речі, цією поставкою від Мікі я була задоволена, бо в основному рослини приїхали в гарному стані, всі з корінням у заявленому розмірі, тож якість рослин від Мікі Орхідс з Тайваню мене порадувала. Насправді, це досить відомий постачальник орхідей, але я вперше прийняла участь у подібному зборі, і мої рослинки приїхали до мене вчасно, бо потім, у квітні, у нас добряче похолодало і навіть засніжило. Сніг у квітні для нас не типове явище, але нас ніхто не питав. І я впевнена, що до прибуття мого наступного замовлення погода стабілізується. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було корисним. До наступних зустрічей!